Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Сьогодні ми хочемо презентувати вам черговий свіжий випуск найактуальніших новин про велику червоно-білу родину Кривбас Ньюз. Кривбас здобуває першу перемогу на закарпатських зборах. ЖФК Кривбас долає в Одесі місцевий новостворений клуб дебютанта першої ліги. Кривбас Ю-19 гостював в Олександрії. Академія Кривбас збирає нагороди у чемпіонаті області. Наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив, підсумки конкурсу, а також новий конкурс. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Поки Академія Кривбас у відпустці, Кривбас Ю-19 продовжує підготовку до нового сезону юнацького чемпіонату України. Вчора команда Віталія Косовського зіграла свій другий контрольний матч на літніх зборах.
Суперник досить серйозний – Олександрія Ю-19. Наші юнаки вигравали на виїзді по ходу гри 2-0, потім 3-2, але втримати перевагу не вдалося. Криворіжці створили неймовірну кількість хороших моментів, але з результатом, на жаль, сьогодні не склалось. Поразка 3-4. Що ж, збори на те і збори, адже головне наразі подивитися на можливості потенційних новачків та награти зв'язки на прийдешній сезон. Щодо авторів голів у ворота олександрійців, то у нас відзначились Тарас Лях, Богдан Пасічний та один з нових футболістів.
Гарний контрольний матч сьогодні, багато голів від команди. Думаю, це добре. Якщо ще трошки наладити там в захисті, менше пропускати, то буде зовсім все здорово. Я думаю, десь ми працюємо на фоні усталості, то я думаю, десь все не може вдаватися, але в цілому, якщо брати там в увагу ті навантаження, під якими ми працюємо, то в цілому непогано, я думаю.
Кривбас Ю-19 дізнався календар матчів нового сезону. Криворіжці розпочнуть чемпіонат 29 липня в Олександрії. У другому турі зіграємо також на виїзді проти Зорі Ю-19. А от перший домашній матч тільки у третьому турі проти новачка Черкаського ЛНЗ Ю-19. Де наші юнаки будуть проводити домашні поєдинки нового сезону? Пишіть свої варіанти у коментарях. 5 команд Академії Кривбас завершили сезон у вищій лізі чемпіонату області. Маємо 5 високих результатів з 5. Кривбас Ю-8 здобув золоті нагороди. Вітаємо тренера Андрія Дона та його підопічних. У свою чергу Кривбас Ю-9, Ю-10, Ю-11 та Ю-13 володарі срібних медалей. Молодці! Пишаємося вами!
Так, було тяжко пройти, було 16 нас ігор, дуже тяжких ігор. Ну, скажімо так, в 14 ми перемогли, дві зіграли в нічию.
Задоволений, скажімо так, результатом. Перемогли в чемпіонаті області, зайняли перше місце, тим паче це для нас перший чемпіонат області. Сподіваюся, що на наступний рік ми зможемо повторити цей результат. Немало зіграло роль і те, що ми взяли участь в двох таких турнірах серйозних в Києві Кубки Лобановського і Атмос Кап в Вінниці. Він нам допоміг приобрести цей досвід, і ми змогли його, скажімо так, втілити в нашому чемпіонаті області.
Жіночий Кривбас Ю-15 після виходу з відпустки продовжує підготовку до дебютного для себе сезону. Команда Дениса Мацабури провела перші контрольні матчі. Два поєдинки проти хлопців з ДЮСШ 1, Ю-13, Ю-14 з різницею у тиждень виявились не з легких. Але й рахунки цих матчів особливого значення не мали, адже головне, що наші дівчата отримали таку необхідну ігрову практику. У Київському домі футболу відбулося жеребкування календаря жіночої вищої ліги сезону 2023-2024. Супердербі очікує на нас з вами вже у першому турі. Волею жеребу дві найкращі команди минулого чемпіонату, а це Кривбас та Ворскла, зустрінуться між собою вже у першому турі. Базова дата поєдинку – 5 серпня. З повним календарем першого етапу чемпіонату для нашої команди ви можете ознайомитись на наших офіційних сторінках та в описі до цього відео. ЖФК «Кривбас» провів черговий спаринг у літнє міжсезоння, впевнено перемігши новостворений Одеський «Сістерс», дебютанта першої ліги. 3-0. Результат поєдинку було зроблено ще у першому таймі. Перевагу у три м'ячі команді Константина Фролова забезпечили дубль Синтії Мусунго та точний постріл від Віолети Тян. Цією перемогою червоно-білі закрили криворізький етап підготовки до нового сезону. Надалі збори продовжуються вже на заході України. А у п'ятницю ЖФК «Кривбас» вирушив до Ковелю, що на Волині. Саме тут наша жіноча команда проведе заключний етап підготовки до нового сезону. Окрім тренувального процесу, тренерський штаб запланував низку цікавих спарингів з командами-представниками іноземних чемпіонатів, що дасть можливість якомога краще підготуватися до історичного дебюту у Лізі чемпіонів. Константин Фролов узяв на збори до Ковелю 19 футболісток. Навчально-тренувальний збір ЖФК «Кривбас» триватиме 2 тижні. За цей час у червоно-білих заплановано 4 спаринги, 3 з яких з представниками Польщі. 20, 26 та 29 липня наші дівчата зіграють відповідно проти таких клубів: Стоміланки, Ольштин, Гурнік, Ленчна, Чвурка, Радом. А 23 липня заплановано контрольний матч проти рівненського Вереса.
Перша команда Кривбасу провела стартові матчі на закарпатських зборах. Спершу підопічні Юрія Вернидуба протистояли львівським Карпатам, які очолив відомий тренер Мирон Маркевич. Наші суперники забили швидкий гол, скориставшись помилкою оборони криворіжців. Кривбас мав шанси зрівняти рахунок після перерви, проте удар Олексія Хобленка прийняла на себе поперечина. В підсумку мінімальна поразка 0-1.
Есть над чем работать. Главное, что как бы мы старались играть в футбол, создавали, в принципе, моменты, в перекладину попали, и как бы были еще пару-троек моментов, где мы должны реализовывать. У Дебелка хороший момент был.
Вже за кілька днів Кривбас провів другий контрольний матч, екзаменуючи новачка першої ліги ФК «Хуст». Наші футболісти з великим бажанням вийшли на цю гру, аби реабілітуватися за невдачу у попередній зустрічі. І це криворізькій команді вдалося якнайкраще. До перерви голи забивали Роман Дебелко, Максим Задирака та Дмитро Хомчиновський. У другому таймі тренерський штаб провів ряд замін, але на грі це не відобразилось. Ще три м'ячі по черзі відправили у ворота суперника Микита Татарков, Денис Устименко і Тимур Кораблін. 6-0. Впевнена звитяга Кривбасу.
Чудова гра була, суперник гарний був. В принципі, гра складалась добре. Ми намагалися відпрацьовувати те, що від нас просили, моменти награвали, ті, що в тренуваннях відпрацьовували. В принципі, гра вийшла доволі непоганою.
Наразі підопічні Юрія Вернидуба продовжують підготовку на Закарпатті. У неділю, 16 липня, на Кривбас очікує третій спаринг на зборах проти Минаю Володимира Шарана. Переглянути цей матч можна буде на YouTube-каналі Кривбасу, починаючи з 18:00. Посилання в описі до цього відео. А палких вболівальників червоно-білих ми запрошуємо підтримати нашу команду у кафе на клубній базі, зареєструвавшись за посиланням. Боснійський півзахисник Ріфет Капич покинув Кривбас після того, як його контракт викупила латвійська Вальмієра. Домовленість між клубами та оформлення документів відбувалося у неймовірно стислий термін, аби Ріфет зумів потрапити у заявку нової команди на матч Ліги чемпіонів та дебютувати. Боснійський півзахисник перейшов до Кривбасу вільним агентом восени минулого року і став одним із лідерів червоно-білих. На його рахунку 23 матчі, 6 голів та 2 асисти. Бажаємо футболісту, який не побоявся приїхати до України під час війни, якомога кращого розвитку професійної кар'єри.
Привет, велика родина Кривбас. This is the end of my short but such a bright journey for football club Kryvbas.
For me, it was really important to be next to you, to play for Red and White team, and to bring positive emotions to the fans in these difficult times. I want to say thank you for your incredible support and true sincerity. I wish you only the best in the future on both fields, first for Kryvbas on football field and then the main victory in all of Ukraine. Дякую, до зустрічі в Єврокубках. Кривбас це ми.
До ексклюзивних новин. До загальної групи Кривбасу на Закарпаття повернувся новачок Олег Кожушко, який отримав ушкодження на старті гри проти Карпат. Натомість півзахисник Максим Луньов поки що займається за індивідуальною програмою. Чекаємо якнайскорішого повернення хлопців на поле. Кривбас подав позов до ФІФА. Все через травму нападника Даніеля Соси, яку він отримав у розташуванні збірної Нігеру. Згідно правил, ФІФА має компенсувати клубам витрати на лікування, якщо гравець травмувався у вікно матчів збірних. Наразі Соса знаходиться у розташуванні Кривбасу на зборах та проходить реабілітацію після хірургічного втручання. Про терміни повернення футболіста на поле стане відомо після того, як йому знімуть шви. А тепер до підсумків нашого конкурсу. У минулому випуску ми просили вас назвати найбільшу офіційну перемогу Кривбасу після відродження клубу. Багато правильних відповідей, але за правилами конкурсу лише три переможця. Ми визначили щасливчиків традиційно за допомогою рандомайзера. І це Олександр Ковальов, Алекс Роман і Сергій Мєліхов. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу футбольного клубу «Кривбас». А тепер час наступного питання нашого конкурсу. Назвіть ім'я футболіста, який став автором першого хет-трику Кривбасу у офіційних матчах після відродження. Оберемо двох переможців, які отримають призи від фаншопу. Переходьте за посиланням та підписуйтесь на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!